Значить, з цією якби іграшкою ми познайомились пару років назад, коли вона була у нашого знайомого. Що ми перше тут лікували? Коротше, тут люфт такий на прикладі був. І він реально власника бісив просто страшно. Тому що коли ти намагався в неї хоч там вкластися для того, щоб стрельнути, вона гуляла тут. Пам'ятаєш цю ситуацію?
Да, звісно, пам'ятаю.
Ну, нічого, в принципі, вилікували. Нормально, тепер якби все чудово, все люфтить. Подивимося там потім на новій гвинтівці, є ще така проблема, як на цій, чи нема, буде цікаво. Матеріал, з якого вона виготовлена, це, як пише виробник, 7075 Т6. Класний матеріал, це алюмінька, яка, ну, по-моєму, топчик зараз з алюмінія, що є на даний момент. Можливо, зараз ще щось вигадали, але я якби з цим не знайомий і в мас-маркет воно так і не пішло. Тут 70-75. Це клас, це шикарно. Бо здебільшого це йде там 60-61 матеріальчик, щось там вилили, оттянули, нормально. Тут же ні. Тут поршнева система, вона тут буває двох різновидів, буває з довгим ходом поршня, буває з коротким ходом поршня. В нас конкретна система, яка йде з коротким ходом поршня. Тобто у нас тут стоїть маленький поршеньок, який далі діє на затворну групу, яка поїхала, і весь зайвий газ у нас, собственно кажучи, не попадає в систему. Вона більш чистенька.